На Волині за крадіжки та збут боєприпасів втрапив до суду уродженець Донеччини. Кримінальні пригоди чоловіка почалися в березні минулого року у місті Володимир. Обвинувачений знайшов у магазині загублену барсетку та забрав звідти банківську картку. Розраховувався знахідкою, аж поки там не скінчилися гроші. А далі ж просто викинув її. Крім того, за декілька днів чоловіку знову знадобились кошти, тож обвинувачений пішов на крадіжку.
Щодо крадіжки гітари, обвинувачений пояснив, що зайшов на подвір'я потерпілого, через вікно заліз в будинок, забрав гітару та футляр в неї, виліз таким же шляхом, після чого пішов по місту, шукав, де можна продати викрадене. У центрі міста зайшов до молодіжного гурту, запропонував їм придбати за шістнадцять-сімнадцять тисяч гривень, домовились, що зайде через пару днів за грошима. Гітару залишив у них. Якої марки була гітара, не пам'ятає. Однак в цей же день дізнався, що власник подав заяву про крадіжку до поліції та його самого розшукують. Тому він добровільно прийшов у поліцію, дав пояснення та показав, де гітара.
Та й на цьому пригоди чоловіка не скінчилися, бо ж згодом правоохоронці спіймали обвинуваченого на збуті набоїв та боєприпасів. А саме, коли останній двічі продав знайомому понад три сотні гвинтівочних патронів та гранату. В суді чоловік підтвердив усе інкриміноване та щиро розкаявся. Просив суворо не карати. Володимир-Волинський міський суд засудив донеччанина до понад п'яти років позбавлення волі. Проте сторона обвинувачення не зовсім задоволена таким рішенням та подала апеляційну скаргу.
Ми вважаємо, що суд безпідставно виключив з обтяжуючих покарання обставин, обтяжуючи покарання обставину за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України вчинення злочину повторно, зазначивши останню при формулюванні обвинувачення визнано судом доведеним, попри визнання такої обставини як самим обвинуваченим, так і підтвердженням вказаних обставин, як встановлено в вироку суду першої інстанції, оскільки обвинувачений вчинив два епізоди збуту вибухових речовин та бойових припасів.
Захисник обвинуваченого, в свою чергу, заперечує подану скаргу. Зауважує, що повторності у цій справі абсолютно немає, а також звертає увагу суду, що покарання, призначене судом першої інстанції, є цілком справедливим.
Відповідно до статті тридцять другої Кримінального кодексу України також вказано, що саме є повторністю, тобто особа вважає, що мала би бути засуджена за вчинення цього кримінального правопорушення або встановлена іншим якимось іншим способом його вина. І з наведено вважаю, що повторність відсутня. Щодо доводів щодо е, е, призначення більш суворого покарання, то вважаю, що матеріали апеляційної скарги, а також доводи апеляційної скарги жодним чином не е, свідчать про те, що дане покарання є, е, якесь не відповідає вимогам Кримінального кодексу. Зокрема, е, Воно не є мінімальним і, е, враховуючи наявність тих пом'якшуючих обставин, а також враховуючи думку самого потерпілого, е, в якого була вчинена крадіжка, він не наполягав на суворій мірі покарання відносно мого е, підзахисного.
Зрештою, сам обвинувачений вкотре розкаюється. До слова, раніше чоловік був судимий за самовільне залишення військової частини. Зараз же каже, має бажання повернутися у стрій.
Щиро каюся в зв'язку з скоєним злочином, та хочу, щоб скоріше все закінчилося, тому що маю е, бажання йти захищати нашу країну. Так що, е, враховуючи на наш суд, що думаю, що ви все правильно зробите, ну, як треба.
Після роздумів у нарадчій кімнаті колегія суддів таки виносить вирок.
Призначити покарання за частиною першою статті триста п'ятдесят сьомої у виді двох років обмеження волі, за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України п'ять років два місяці позбавлення волі, за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України п'ять років шість місяців позбавлення волі. За сукупністю кримінальних правопорушень шляхом поглинення менш сурового покарання, призначеного за вироком Старовижівського районного суду Волинської області чотирнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого більш суворим покаранням, за дан-, призначеного за даним вироком, остаточно призначити покарання у виді п'яти років шести місяців позбавлення волі.
Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.